Одеса, вулиця Троїцька. Не збиралась я вам сьогодні показувати якихось жахіть, але по дорозі до прекрасного музею натрапила на це. Неможливо зробити вигляд, що все добре. Це зайвий раз доводить, хто ми і хто вони. Зробіть самоідентифікацію, хто цього ще до сих пір не зробив. Історичний центр Одеси – це як живий музей, в якому кожен будиночок – це витвір мистецтва, від якого неможливо відвести погляд, наскільки вони красиві. Вулиця Осіпова. Подивіться, які красиві будинки. Клас, да? Зараз я йду в Одеський обласний центр української культури. У ньому є музей нематеріальної культурної спадщини Одещини. Ось я й хочу відвідати цей музей і показати його вам. Знаходиться він за адресою Польська, двадцять. А зараз я просто по дорозі знімаю те, що бачу, намагаюсь показати вам е, історичні будиночки, наскільки вони красиві, гарні і неповторні. Вулиця Польська почнеться від Єврейської. Так, Єврейська, Осіпова. Ось, друзі, я вже і прийшла в цей центр. Заходимо. Добрий день.
Самое, во всяком, когда будете там, спросите разрешение, можно я сниму.
Угу. Угу. По дорозі на третій поверх до музею я знімаю.
Это, это все люди, это работы такие, боже мой.
Да, такі картини, клас. А це соломка.
Надо было взять таксочку.
Це соломка, да.
<laughs> Ай.
До речі, зараз проходить виставка «Весняне відродження», і тому е, висять картини, які присвячені цій виставці. До речі, саму виставку я теж відвідала, і відео про неї я опублікую пізніше. А ви цю виставку можете відвідати до двадцять восьмого березня. Вхід, до речі, безкоштовний.
Так, дивіться, піднімаємось на другий поверх. Клас, ой, краса, така краса. Так, а це витинаночка. Так. Ось. А ось цю соломки клас. Витин... Лелеки з діточками, бачите? Клас.
Слава Богу, да? Вот такие картины красивые, что, конечно, даже нужно снять.
Дуже красиві, да.
А може менше, може п'ятнадцять. Ну, десь уже.
Ага, років п'ятнадцять-двадцять вже вони тут. Бачите, яка робота.
А скільки років ми в цьому приміщенні?
Клас, да? Так, піднімаємося далі. Дивіться, хрестиком червоно-чорне. Це з тринадцятого до двадцять восьмого березня. Приходьте обов'язково. Дивіться, яке панно красиве. Український розпис. І ось, друзі, тільки звідси починається сам музей. У цій залі зібрані скарби, які збиралися по всій Одещині. Працівники центру їздили по всяких селах, містечках Одеської області і вишукували одяг, предмети побуту, вишиванки, рушники, ну тобто все, що стосується національної ідентичності.
Признаюсь чесно, я тут застрягла надовго. Мені до такого ступеня це все цікаво, воно настільки все красиво і, ну, я ніяк не могла відірватися від цього. У цій залі також проводяться різні майстер-класи. Ліплення з глини, вишивання, малювання, писанкарство. Ну, взагалі, все, що тільки є, на все є майстер-класи. Будь-хто може попасти на ці майстер-класи. Достатньо зайти в гуглі на сайт Одеський обласний центр української культури, і там є програма, коли що буде відбуватися. Я заходила на сайт, здається, в квітні там дуже багато буде різних майстер-класів. Я з задоволенням роздивлялася оце одяг, взуття, яке було раніше, предмети побуту, посуд, ну, не знаю. Мені дуже це все було цікаво, і я ж кажу, я просто, ну, отримала задоволення від е, відвідування цього музею. І саме тут я зайвий раз переконалася, що Одещина – це дійсно Україна, а ніякі не московські землі. Саме українці носили такий одяг, прикрашали свій посуд якимось розписом, вишивали. Ну, це саме вишиванки українських мотивів, а не російських. Картини, які тут представлені, теж дуже давно написані, не сучасними художниками. Дуже цікаво мені було роздивлятися на одяг, у якому раніше ходили люди.
А взуття подивіться, це ж десь його треба було знайти десь по селах. Звичайно, було б цікавіше послухати ще розповідь екскурсоводу, але це, ну, потрібно наперед записуватися, а так як я спонтанно приїхала, то просто роздивлялась. Але повірте, навіть просто роздивлятися мені було дуже цікаво. Ляльки Одещини. А писанки то взагалі витвір мистецтва. І нема жодних двох похожих, усі різні. Кожна, у кожної свій малюнок. А витинанка яка. Уявіть собі, це ж треба було придумати малюнок, а потім іще це все вирізати. А посуд який красивий. Та я взагалі в захваті від усього, що побачила. І це ж усе наше, наше українське, національне. Ну, на писанках прям цілі картини намальовані. А це вже вироби з глини. Тваринки різні. До речі, ви теж можете такі зробити. Так що записуйте на майстер-клас у квітні, приходьте і творіть. А зверніть увагу на вишивку на рушниках. Подивіться, яке різноманіття візерунків. Клас. А як вам така вишивка? Вишиванню тут, до речі, теж навчають. Теж на майстер-класах.
Ну що, друзі, мені було дуже цікаво, тому раджу і вам відвідати цей музей, який знаходиться за адресою Польська, двадцять. У приміщенні Одеського обласного центру української культури. Працює центр з десятої до шістнадцятої, окрім вихідних. Дуже багато творів Одещини, усіх неможливо й показати. На цьому ставте лайк, я з вами прощаюся, а про виставку відео буде пізніше. Слідкуйте за каналом. До нових зустрічей. Пока-пока.